Уявіть собі, що ви йдете зі школи додому, але так як ви переїхали, вам потрібно йти в іншому напрямку, хоча за рахунок привички ви пішли зовсім в іншу сторону. Ви розвертаєтеся і йдете куди вам потрібно, але відчуваєте, що це все було дуже крінжово і загалом це можна назвати факапом. Звичайно, це не такий факап, через який хтось постраждав або щось по типу цього, але все ж таки неприємність. Зараз кожен може згадати якісь свої факапи, але я хочу вас заспокоїти. Ваші факапи у порівнянні з тими, про які сьогодні йтиме мова, просто дрібничка. Колись я розпочав свій шлях в IT і зробив на той момент для мене дуже жорсткий факап. Я пропустив баг. Звичайно, це не тільки була моя помилка, бо інші теж могли побачити, що щось не так. Але, на жаль, цього ніхто не зробив. І знаєте, я довго себе картав за це, але взнавши про 5 найбільших факапів в IT, я зрозумів, що я дарма переймався. Отже, факап номер 1. Помилка НАСА з метричною системою. НАСА втратило космічний апарат, який мав досліджувати атмосферу Марса. Причина була доволі банальна, але дуже дорога. Одна команда використовувала метричну систему вимірювання, а інша англійську систему, типу фути, дюйми. Це призвело до помилки в розрахунках тяги двигунів, і апарат увійшов в атмосферу Марса занадто низько, що викликало його руйнування. І я гадаю, що найбільшою проблемою цього випадку була відсутність комунікації. Ось так, банальна інша міра призвела до того, що апарат розбився так, як увійшов у атмосферу Марса на висоті 57 км замість 140-150, де його зруйнувало сильний нагрів та тиск. Цей випадок сильно пошкодив репутацію НАСА та призвів до того, що космічний апарат вартістю 127 мільйонів доларів було просто втрачено. Факап під номером 2. Витік даних Equifax. У 2017 році одна з найбільших кредитних бюро у світі стала жертвою одного з наймасштабніших кіберзламів в історії. Хакери отримували доступ до конфіденційних даних 147 мільйонів користувачів, зокрема до номерів соціальних страхувань, номерів кредитних карток, домашніх адрес, телефонів та іншої персональної інформації. Це була половина дорослого населення США. Equifax використовувала популярний фреймворк Apache Struts для роботи зі своїм вебсайтом. Хакери скористалися відомою вразливістю в цьому фреймворку. Оновлення для виправлення цієї проблеми було доступне за 2 місяці до атаки, але Equifax не встигла його застосувати. Здавалося б, 2017 рік був не так давно і про кібербезпеку могли б вже знати, бо працювали з великими даними і досить конфіденційними. Після цього випадку компанія витратила 1,4 мільярда на виправлення проблем, штрафи та компенсацію постраждалим. Акції компанії впали на 35%, а саму компанію оштрафували на 700 мільйонів доларів за позовами з боку Федеральної торгової комісії. Але це ще не найбільший промах. Далі у відео ви зрозумієте, що факапи можуть бути значно, значно більші. Але спочатку підпишіться на канал та не забудьте поставити лайк, якщо відео вам цікаве. Помилка під номером 3. Помилка програмного забезпечення Ariane 5.
4 червня 1996 року ракета Ariane 5 Європейського космічного агентства ESA вибухнула через 37 секунд після запуску, знищивши ракету та вантаж на суму 370 мільйонів. Це сталося через програмну помилку в системі навігації. Ariane 5 мала потужний двигун і більші швидкості, ніж її попередниця. Однак програмне забезпечення навігації було скопійоване з Ariane 4 без адаптації до нових умов. Програмне забезпечення використовувало 16-бітну змінну для розрахунків швидкості. Через вищі швидкості Ariane 5 значення цієї змінної перевищило максимальне можливе число, викликавши помилку переповнення. Коли система виявила помилку, вона вимкнула навігаційний модуль, через що ракета втратила контроль. Компанія сильно пожаліла про свою недбалість та винуватці були покарані. Помилка під номером 4. Міленіумний баг або Y2K. Це широко розповсюджена проблема у програмному забезпеченні, пов'язана з обробкою дат. У багатьох системах дати зберігалися у форматі двох цифр для позначення року, наприклад, 99 замість 1999 року. З настання 1 січня 2000 року системи могли неправильно інтерпретувати новий рік двома нулями, як 1900, що потенційно загрожувало збоям в роботі фінансових, авіаційних, державних та інших систем. У фінансових системах банки та кредитні установи залежали від обчислень із датами, наприклад, для розрахунку відсотків. Помилка могла призвести до серйозних фінансових втрат. Щодо транспорту у авіаційних і залізничних системах проблема могла викликати плутанину з розкладом, а в гіршому випадку збої у системах безпеки. І навіть в енергетиці деякі електростанції використовували автоматизовані системи з такими ж форматами. Існувала загроза, що вони можуть вийти з ладу. Через формат дати в програмному коді міг статись апокаліпсис. Але було запроваджено масштабні перевірки та оновлення системи. Компанії і уряди по всьому світу інвестували від 300 до 500 мільярдів у виправлення коду, модернізацію системи та тестування. Помилка під номером 5. Samsung Galaxy Note 7. Телефон, який вибухав. У серпні 2016 року Samsung випустив Galaxy Note 7, свій флагманський смартфон із передовими функціями, але майже одразу після запуску почали надходити повідомлення про те, що телефони вибухають або загоряються. Ця проблема стала настільки масштабною, що Samsung був змушений повністю відкликати всі пристрої Note 7, що коштувало компанії мільярди доларів і завдало серйозного удару по репутації. Проблема була у несправності акумулятора. Вона була в конструкції батареї. Акумуляторний елемент був занадто стислий. Під час зарядки позитивні і негативні полюси могли замкнутися через пошкодження ізоляції. Це викликало перегрівання і зрештою загоряння. Після першого відкликання компанія замінила батареї іншими, але й вони мали проблеми, викликані швидким і недбало виконаними тестами якості. Після такої драми компанія Samsung запропонувала клієнтам повне відшкодування або обмін на інші моделі смартфонів. Все це призвело до витрат на відкликання та компенсацію, що оцінюється у понад 5,3 мільярди, а також сильний вплив на акції. Ринкова капіталізація компанії Samsung впала на 17 мільярдів, оскільки інвестори втратили довіру. Сподіваюсь, тепер ви розумієте, що факапи відбуваються усюди і всі припускають помилок. Єдине, що вам потрібно зробити, це постаратися виправити ці помилки і в майбутньому їх не повторювати. Всім дякую за перегляд даного відео. Якщо вам воно сподобалось, напишіть у коментарях, і тоді я почну роботу над другою частиною. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!